Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, так як в ваших домівках, певно, у нас теж немає світла. Але Слово Боже є таким світильником, і воно розсвітлює темряву наших сердець. А сьогодні важке слово. Добре, що останнє речення є в цьому слові, яке просто мене заспокоює. Послухаймо слово, яке церква нам дає сьогодні до роздуму. Це слово з Євангелія від Луки з 21 розділу. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народі. І впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці, місяці і зорях, а на землі тривога народів у сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль. Коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі з силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Пам'ятаєте, маємо в Євангелії від Марка в сьомому розділі таку історію жінки, яка була згорблена, не могла випростатись. 18 років вона була в такому стані, страждала. І ця жінка була згорблена так, що вона не могла дивитися вгору. Да. І все таки на землю дивилася, мала такий обмежений простір, який бачила. І коли Ісус сьогодні говорить, не, Коли ж почне це збуватися, випростайтеся, підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. То там, знаєте, підніміть ваші голови, то випростайтеся. То саме, якби, те самі слова там вживаються. Тобто ми, як ця жінка, часом обмежуємо своє бачення, свою точку зору до цього земного світу. Цей простір такий обмежений тут. А ми маємо випростатися і дивитися вгору на Ісуса. Так, маємо просто дивитися на Ісуса, який приходить на хмарах. І бачите, ця жінка, яка була згорблена, це є символ людини, яка може боїться дивитися вгору, налякана. Да. Ісус каже: ви перестаньте боятися вже нарешті сьогодні. Ви побачите, цей текст говорить про великі катаклізми. Перша частина стосується якби Єрусалиму, знищення Єрусалиму, а друга тут взагалі цей Армагеддон, це кінець цього світу земного, коли Ісус прийде вдруге вже в славі. І тоді підніміть ваші голови, дивіться на Ісуса, радійте. Да. Не треба нам цього боятися. Звичайно, ми зосереджені на цих страхах, нас лякає це все. І світ сьогодні взагалі живе в такому страхові постійному. Натомість ми, християни, не мусимо боятися. Ми не мусимо жити в якійсь тривозі. Бачите, там станемо перед морем і каже цей текст сьогодні. На землі буде тривога народів в сум'яті морського реву та розбурханих хвиль. Море потужне, якісь хвилі, які не контролює ніхто. Море це є місце в такому розумінні, старозавітному місці, де перебувають сили ворожі Богові.
І коли стаєш і бачиш ці розбурхані хвилі, нічого не можеш зробити. Вони так сильні. Тоді просто стань без страху, стань в слабкості, ти нічого не можеш з цим зробити. І просто дивись на Бога. Люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ. А ти виглядай Ісуса. Ти будь з Богом, перебувай в Його присутності без страху. Не мусиш бути сильним, ти не мусиш долати всі труднощі. Ти дивись на хмарах, на хмарах наближається Син людський. Хмаринка – це щось таке дуже делікатне, приємне. Це якась інтимність, так? Це зустріч. Так? Ісус приходить, каже, прийде з силою великою, яка подолає смерть. Приходить з хвалою. А хвала Бога – це Його любов до нас. Він так нас полюбив. Тому просто замість дивитися на це все, що навколо нас, ми маємо дивитися на Ісуса, виглядати Його. Слабкі ми, але Він є нашою силою. Маємо виглядати Його з великою любов'ю. Так у першому читанні ми чуємо, як Бог спас Даниїла з цієї печери левів. То той самий Бог і нас хоче спасти. Він приходить, щоб нас врятувати. Тому хай буде в нас це бажання, щоб бачити Його. І, звичайно, кінець часу може бути жахливий в формі, в наслідках для цього світу. І він буде таким теж для тих, хто відкидає Ісуса свідомо, хто нехтує Богом. Але для учнів Ісуса, які Його люблять, це буде час зустрічі і час переходу додому Отця. Ані око не бачило, ані вухо не чуло, що Бог приготував для тих, які Його люблять. Тому люби Ісуса сьогодні і кожного дня. І не бійся, бо Ісус прийде, щоб нас спасти, врятувати. Слава Ісусу Христу!